У неділю одинадцятого серпня під час повітряної тривоги близько сімнадцятої години у Сумах містяни могли чути гучний звук, схожий на вибух. За офіційною інформацією Сумської О В А, ворог наніс черговий ракетно-авіаційний удар по цивільній інфраструктурі та житловому сектору обласного центру. Наслідки ворожого влучання уточнюються. На місці події працюють усі профільні служби та розгорнуто оперативний штаб для вирішення проблемних питань громадян.
Вчора е, ворог завдав авіаційного удару по об'єкту інфраструктури. Постраждав е, два будинки. Наразі розвернуто штаб з ліквідації наслідків. Люди пишуть заяви, звертаються, і е, спеціальна комісія обстежує е, квартири. Наразі звернулося тринадцять е, квартир, тринадцять сімей. Е, Про постраждалих наразі двоє людей звернулися за медичною допомогою, яка вже їм надана.
Знімальна група телеканалу «Відікон» поспілкувалася з людьми, що проживають неподалік епіцентру вибуху.
Ой, та ви знаєте, я перелякалась, так я нікуди не виходила, сиділа у кімнаті, а це вийшла на вулицю. Думаю, нічого не чула. Що я тільки злякалася, як гухнуло. Я думала, ракета летить у кімнату, а воно на вікні цвіти стояли, цвіти летіли від того гула. І сітка випала із кухні, ото сітка той, сюди на вулицю. І ото я хотіла вийти, та я думаю, і боса йшла, а тоді вернулась, думала, що куди ж я йду. Від переляку, то і все.
Чула, бачила, я з будинку тридцять першого, там у мене сестра проживає. Сьогодні зранку приїхала, вони відсутні, від'їхали на час. І узнала, що їхня квартира, кухня повністю зруйнована, вікна зруйновані. Ось написала заяву, щоб якось допомогли відремонтувати. Ось до матеріалами звернулася, може якось вікна, може допоможуть закрити. Бо люди приїдуть і десь треба проживати буде.
Постраждалим від потужного вибуху сумчанам пліч-опліч із міською владою надають необхідну допомогу і волонтери.
Гуманітарна місія «Проліска» надає матеріали для швидкого ремонту від У В К Б О О Н для того, щоб люди змогли захиститися від вітру і дощу. Також наш психолог на місці обстрілу надає психологічну допомогу.
Шановні мешканці Сумщини, пам'ятайте, що загроза повітряної атаки існує повсякчасно, бо ворог підступний і небезпека надзвичайно висока. Тож ні в якому разі не нехтуйте сигналами «Повітряна тривога». Бережіть себе і своїх близьких.